Після операції хвора цікавиться у лікаря. А коли я зможу відновити нормальне статеве життя? То важко сказати, розгубився лікар. Мені ще ніколи не ставили подібного питання після видалення гланд. Сперечаються два куми, чий дід був вищий. А мій дід був таким високим, як ось це дерево. А мій дід був таким високим, як он та гора. А мій дід був таким високим, що діставав до зірок. А зірки були круглими. А круглими? Ну, теплими. А, ну так? То це були яйця мого діда. От колись були часи, тато був на мамі. Тепер тато у Фейсбуці, мама в Інстаграмі. Побачила сьогодні молодого, симпатичного хлопця в магазині. Серце заколотало так, що аж бюстгальтер розстебнувся. О! Слюсар ремонтує водопровід. Господиня вся із себе. Питає, скільки? <clears throat> П'ятсот. А так, скинувши халатик з плеча. Ай, п'ятсот. Жінка знімає халатик. А, ну, п'ятсот. Роздягається повністю. Ай-яй-яй-яй. Та п'ятсот. Ну що ж робити? Віддає гроші, мужик іде в кіоск, подає гроші, просить пиво. Продавщиця дивується, що? На всі п'ятсот пиво? Мужик, опустивши очі вниз, ай, не захотів п'ятнадцять хвилин постояти, то хай тепер всю ніч сить. Жінка йде ввечері додому, заходить в темний під'їзд, а там на неї кидається мужик. Гроші! Жінка: де? Мужик: пікнеш, зґвалтую. Жінка: пі-пі-пі-пі-пі.